Вітаю всіх! Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як укорінення виноградних черенків. Що нам потрібно? Нам потрібно нарізати черенок на три вічка. Верхній зріз робимо косий на відстані 1,5 см над брунькою. Нижній зріз робимо прямий, 5 мм нижче міжвузля. Нижню бруньку обов'язково осліпляємо для того, щоб краще провелося укорінення черенка. Верхній міжвузля з брунькою ми парафінуємо для того, щоб уникнути висихання бруньки і верхнього міжвузля. В даному випадку парафінувати буду звичайним бджолиним воском. Для цих цілей можна використовувати також спеціалізовані воски, які бувають закольоровані в червоний, синій, зелений кольори. Що ми робимо? Занурюємо, опускаємо в воду для того, щоб віск остив. Ось так. Запарафінувалося верхнє міжвузля з брунькою. Щодо нижнього міжвузля, використовую особисто я укорінювач корневин. Тут провів бороздування в двох місцях для кращого утворення калусу і коріння. І тепер опудрюю в укорінювачі. Вон так легенько опудривши, надлишки укорінювача струшую. Все, черенок готовий для укорінення. Для укорінення черенків використовую плаваючий кільчеватор Єгорутіна. Через 15-20 днів буде результат по укоріненню. Температура води для укорінення в плаваючому укорінювачі повинна становити від 25 до 27 градусів.